Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо готувати чудовий балканський холодний суп з буряка з йогуртом. Це страва виглядає, як наш холодний борщ, але його рецепт зовсім інший. Давайте подивимося, як це робиться. Для цього нам знадобляться наступні інгредієнти: 500 грамів буряка, 500 мл грецького йогурту, 1 столова ложка яблучного оцту, 1 пучок кропу і петрушки, 2 зубчики часнику, 1 стебель селери, 1 столова ложка оливкової олії, 6-8 кубиків льоду. Не забудьте про сіль та чорний перець за смаком. Для топінгу нам знадобляться 2 яйця, варені круто, половина чайної ложки кмину, підсмаженого і трохи розм'ятого в ступці, жменька нашинкованих листків селери або половинка стебля селери, дрібно нарізаного, 1 столова ложка кропу, дрібно нарізаного, сіль, чорний перець та оливкова олія, все за смаком. Тепер, коли у нас є всі інгредієнти, почнемо. Оберніть кожен буряк у фольгу та запікайте в духовці від 50 до 90 хвилин при температурі 220 градусів Цельсія. Коли буряк буде готовий, дайте йому охолонути, потім очистіть від шкірки та обріжте хвостики. Наріжте буряк великими шматками та помістіть у кухонний комбайн. Додайте всі інші інгредієнти для основи супу. Зробіть з цього всього пюре та приберіть його в холодильник мінімум на півгодини, щоб все добре охололо. Тепер підготуємо топінг. Для цього зваріть, очистіть та дрібно наріжте 2 яйця. Змішайте їх з іншими компонентами топінгу. В кожну тарілку рекомендується класти 1 столову ложку з гіркою цього топінгу. Наш чудовий балканський холодний суп з буряка з йогуртом готовий. Ви точно його оціните. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!